Погода у середу різниться від регіону до регіону. Південь України порадує більш ясним небом, а центр та захід залишаться під хмарами. Давайте детальніше розберемось, чого чекати дванадцятого листопада. На Київщині температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами. На Чернігівщині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Прогнозується повна хмарність, проте дощу не очікується. У Сумській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Прогнозується суцільна хмарність з досить сильними дощами. На Луганщині температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять градусів. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, очікуються дощі. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується майже чисте небо. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся, а якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Миколаївській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде малохмарним без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не буде. У Запорізькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. На Кримському півострові температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з найбільшими опадами в південному регіоні. На заході, у Львівській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність зі слабкими дощами.
В Івано-Франківській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, місцями можливі короткочасні опади. На Тернопільщині температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі слабким дощем. У Чернівецькій області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, проте опадів не буде. У Закарпатській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Небо буде частково хмарним без опадів. У Рівненській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Прогнозується суцільна хмарність, ймовірність невеликого дощу. У Волинській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Небо майже повністю затягне хмарами, дощу не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується повна хмарність з невеликими дощами. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Полтавській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс семи. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс сім. Прогнозується суцільна хмарність, дощу не буде. На Дніпропетровщині температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Очікується майже повна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. На цьому завершуємо сьогоднішній прогноз. Вдягайтеся по погоді, тримайтеся в теплі, і нехай день пройде комфортно і без сюрпризів. Побачимось завтра.